Привіт, друзі! Ви на каналі Customs Bro, але традиційно про канал Котрий Ремонтник ТВ також не забуваємо, підписуємося та переглядаємо досить цікаві відео по ремонту різноманітної техніки, а зокрема сьогодні в мене буде генератор. Що це за генератор? Ось бачите, вже розібраний, вже продіагностований. Що з ним сталося? Ну, це все я буду розказувати по порядку. А генератор це ось такий, як ви бачите, я зимою вам показував, це Max Speeding Rods. Оце його також братик. Це також буде розбиратися і діагностуватися. Але спочатку ось цей. Захотів я зняти чергове відео про генератори. Давно не знімав відосів, приблизно цілий сезон. Ну і є інтенція щось розказати, щось показати. Е, можна, звичайно, було б про військову тематику, щось як там мені в З С У, як я служу, але про це дуже багато є каналів, як хто служить. Я думаю, вам буде взагалі не цікаво. А от генератори, генератори просто перегляди відео йдуть на ура. Через те це я вам і показую. Отже, в мене в руках шортблок, чи шротблок. Ось, залишився колінчатий вал, поршнева. Зняв я голову звідси. І цей двигунець має, увага, так, сто шістдесят чотири еф пі, тобто десь сто сорок п'ять кубічних сантиметрів його об'єм. От, він стоїть на інверторному двигу, на інверторному генераторі цей двигунець і виробляє майже три кіловати енергії. Знову ж таки, все розібране, і зараз я покажу складові і до чого я дійшов. Спочатку, що сталося? Цей генератор перестав тримати навантаження. Тобто він майже три кіловати тримав там без проблем. Він заряджав дві екофлошки там і ще кучу різної периферії, там зарядних пристроїв було в нього натикано. Потім він перестав це все заряджати. Одну екофлошку ледь-ледь витягував, а потім навіть глох при навантаженні один і два кіловати. Ось так він деградував, причому він став дуже сильно диміти потім. І просто закадив там все у хлопців на позиції, принесли вже на ремонт, на діагностику. Що сталося? Поближче до, хотів сказати, столу, але це стільчик, як бачите. От, обмежена в мене тут майстерня, але нічого, я не скаржусь. А розібрано тут чимало, як ви бачите. От, і мала котейка тут Лазить трішечки, ну киш звідси, криві ноги. Отже, як ви бачите, інвертор залишився на нижній платформі, що можна називати і шасі, передня панель, тут пусковий пристрій, от голова, яку ми зараз будемо розглядати. Ось бензобак я також зняв, хоча не, не варто було знімати, але я зняв заради цікавості генератор і ротор. Ну, про це я більш до кінця відео покажу, розкажу. А зараз ось такий от двигунець, як я сказав, сто сорок п'ять кубічних сантиметрів його об'єм і голова. Що тут сталося? Відповідно тому, що я вище сказав, це, звичайно ж, буде клапан. Причому, що я все розібрав, добрався до шрот-блоку і зняв голову. І, відповідно, перш за все, я зняв випускний клапан. Ось так він виглядає. Ну і ви бачите, що ось, ось тут все наче блистить, так? От з цього краю, так, а от з цього краю от така порвана, порваний є край, і він не так блистить, а такий матовий. І хоча голова, що по ній можна сказати, отакий рудий нагар, саме рудий нагар — це сірка. Впускний клапан, зазвичай впускні клапани не пускають, тобто не прогорають, прогорає тільки випускний клапан. І ось в цьому місці, як ви бачите, от з цієї сторони, з цієї наче щільно прилягав, а з цієї сторони він навіть сопів, коли я хотів його запустити. Ну, характерний такий шиплящий звук при запуску буде. Але він може запуститися, навіть якось працювати. Навантаження тримати, відповідно, він не буде. І половина паливно-повітряної суміші буде летіти у вихлопну трубу. Що сталося далі з вихлопною трубою, я покажу. Як ви бачите, клапан, от я його прокручую, є е, ось така смужка блискуча, а ось тут вона зникає. Ну і відповідно з'являється от знову. Я покручу, щоб ви бачили, що клапан прогорів. Звичайно, можна цей клапан повторно притерти пастою в сідло, і він ще деякий час попрацює, але бажано ставити вже новий клапан, що я буду і робити.
Ну, симптоми я розказав. Наслідок – це прогорівший клапан. Багато хто може сказати, що це також кільця могли стати ватними, відпуститися і не працювати маслоз'ємне кільце через те ось такий от нагар на голові, але це стандартний нагар. Він, клапана знімається щіткою, латунною щіточкою і мультиінструментом, схожий на дрімел, все звідси очищується. Ну, можна і з поршня очистити, але на поршні, ну, не такий, не так нагоріло. От. Я ближче покажу. Ну, поршень та звичайний. Навіть проблискується трішечки метал. Нічого страшного і немає такого яскраво вираженого оксамитового шару, де наче масло горіло, наче воно прям з картера в камеру згорання попадає прямотоком. Такого тут немає. Тут є ось такий рудий нагар, що свідчить, що кільця ще справляються, як і компресійні, так і маслоз'ємне. Тобто це я колоти не буду. Хоча початково я вже грішив на кільця, але врятував ситуацію, прогорівший трішечки клапан. Ось так, опустив ще поршень вниз і хочу звернути вашу увагу на стінку циліндра. Тут присутнє хонінгування, як ви бачите, е, якісь подряпини поздовжні, які відповідають ходу поршня, відсутні взагалі на основній робочій поверхні і другорядній робочій поверхні, тобто циліндр взагалі ще в чудовому стані, попри те, що генератор має досить суттєве напрацювання. Яке напрацювання він має? Приблизно він має півтори тисячі мотогодин, що досить суттєво для такого об'єму і взагалі для інверторних генераторів. Ну, він не являється ніякою там Honda чи ще чимось. Але, але два сезони попрацювавши в парі з своїм таким самим братиком, братом-близнюком, тобто два генератори більш ніж сто двадцять днів. Тобто, якщо розділити там хоча б шістдесят днів, це по годину я рахую, шістдесят множити на двадцять чотири. От приблизно це і вивіз цей генератор. Він також може послужити і далі. При тому, що я заміню, поставлю сюди новий випускний клапан, притру його в сідло, ну і, звичайно, покажу, що стало з вихлопною і як з цим боротися.
Ось так виглядає вихлопна труба, як ви бачите, ось вихід з клапана. Також тут є на виходному штуцері сіточка, але вихлопна прогоріла ось з цього боку, де ось такі перехідні стакани. Напевно, для зменшення шуму, тому що інверторні генератори позиціонують себе як малошумні. Так, от, ось тут отака шляпа прогоріла. Ви бачите. Так що це все можна пофіксити тим, що це все звідси от, відігнути, витягнути той внутрішній стакан і також наварити от сюди латку. Я думаю, ще досить непоганий срок вихлопна може попрацювати. Але чому так сталося? Тому що частина бензину потрапляла у вихлопну і догорала саме у вихлопній. А ось цей перепускний стакан, як ви бачите, пішов прямий штуцер на вихлоп. І ось тут саме більше наче горіло, тому що цей стакан нікуди не приварений. От, і він там всередині оцю стінку термічно навантажує. Ну, наче так, його можна звідси викинути, вкоротити ось цю вихлопну, випускний штуцер, вкоротити його там всередини і заварити латкою. Ну, це я так собі уявляю, і нічого тут страшного не буде. Також, як бачите, прогорів частина корпусу. Ну, це захисний кожух, як ви бачите. Ось все горіло, все диміло. Надійде клапан і розберуся з вихлопною, зразу ремонтую і на позиції. На позиції зараз працюють зелені генератори, на котрі я робив збір зимою. Але в мене ще є одна цікавинка для цього відео покажу. Мало, друзі, хто показує, як влаштований генератор, сам статор та ротор у інверторного генератора. Так, ось це є, як ви бачите, котушка, ну, магнітопровід, відповідно, от накручені котушки. Так, з нього виходить три дроти. Ось так вони скомутовані з цієї частини. Як ви бачите, все залито компаундом. От. Все воно сидить на ось такому кронштейні. Так, ось тут через корпус є дірка, де дроти перепускаються. Поки що ось так. Ну і відповідно сам, сама котушка прикручується от на два болти. Ось.
Ну і це є вже статор. Статор в даному випадку являється якором. Тобто статор – це якорь в даної електричної машини. А ротором тут слугує індуктор. Індуктор – це відповідно ось такий маховик, як ви бачите, так. Ну, відповідно, він, бачите, з десь два міліметри товщина сталі, всередині магніти. Зараз. Так, ну тут треба магнітик показати, якої вони полярності, що вони розвернені північним і південним полюсом поперемінно по всьому колу. І на конусі колінчатого валу це все сидить. Оце являється ротором і являється індуктором. Ось так називається частина електричної машини. Кому цікаво, я раніше робив відео, що таке якор, що таке статор, що таке індуктор, що таке ротор. Тому якорь тут статор, а індуктор тут ротор. А ось в мене є маленький магнітик, і ви бачите, що на ось цей магніт він прилипає. Ось цією стороною, так. А на сусідній, на сусідній от, от не хоче і перевертається. Тобто, наприклад, тут буде північний полюс, тут буде південний полюс, тут знову північний, південний. І коли крутиться індуктор навколо статора нашого, відповідно, буде здійснюватись електрорушійна сила. Це все діло сидить на конусі, як ви бачите, на шпонці. Ось ці два болта я закрутив для того, щоб знімачем для підшипників за них захватити, зробити упор на конус і легенько зняти з конуса ось цю балябуху. Ну, а так, про демонтаж ви все зрозуміли. Далі я це все зберу. Це я зняв для того, щоб вам це показати. Це був коротенький кадр про те, що цей генератор підтримує Євро п'ять та сто сорок п'ять кубічних сантиметрів робочий його об'єм. Отже, друзі, сьогодні був такий маленький екскурс по ремонту генератора, якась невеличка трабла, маленька поломка з маси різних поломок, які трапляються у мене зараз в практиці. Я в вихідний частіше всього займаюся генераторами, і це мене болить. Тому я оголошую збір на черговий генератор та EcoFlow. Мені особисто потрібен EcoFlow, я зараз покажу, чим я користуюся, і воно вже також пішло спати, так само, як і генератори. Генератори В мене просто вони по кругу, є циркуляція генераторів в підрозділі. Я ремонтую на позиції, на позиціях їх кінчають або просто вони вже виходять з ладу, от як синій. Я буду робити про нього окреме відео, як він вижив і чи він ще запрацює після обстрілу, як його побило уламками. Але це тема наступного відео. А зараз я оголошую збір. Отже, ціна генератора ось такого трьох кіловатного приблизно до тридцяти тисяч гривень, на що я розраховую, плюс EcoFlow. EcoFlow мені потрібне до кіловата, ну це приблизно десь одинадцять-дванадцять тисяч. Отже, приблизно сорок тисяч буде збір. Банка буде закріплена внизу в описі під відео. Можете завітати, хто що має там сто п'ятдесят гривень, тобто або сто, або п'ятдесят, але сто п'ятдесят також вітається. Досить така невеличка сума. Мені цікаво, скільки людей, скільки людей я можу зібрати в ось такий рух, хто мені допоможе. Тому що підписників на каналі досить так багатенько, і канал, попри те, що я кидаю досить рідко відео, викладаю на канал, канал зростає. Парадокс. От я відео майже не викидаю, канал росте. Відповідно, росте аудиторія, нові глядачі, яким цікава тема ремонту. Отже, завітайте вниз під відео, там опис, там реквізити банки будуть. І на те, що я збираю, я завжди покажу, що я купив. Ну, на цьому, наче, сьогоднішній ролик буду закінчувати. Але там ще є один генератор, як він вижив, як він врятувався після обстрілів. А може не врятувався, цього я ще не знаю. Зараз буду я ось цей починати розбирати, дивитися, що з ним не так, що з ним сталося. Якщо щось буде цікаво, така тема наче з клапаном, я також про нього зможу зняти окремий ролик. Але це залежить від інтенції, яка в мене з'явиться або зникне. Отже, всім щасливо, всім удачі, ставте вподобайки. А екофлошка, яка в мене зараз у користуванні, ось така. Це двісті п'ятдесят ват, але, але вона за два роки деградувала. Деградувала на те, що вона три години тримає лампочку сім ват. Вмикається все Але вона вже не годна стягувати нашу роботу. Взагалі потрібно там зарядитися, частіше всього для Starlink, для чогось такого, як зарядка, ну і подібних речей. Тому більше я схиляюсь до сімсот п'ятдесят ватної чи сімсот шістдесят вісім ват є. Це про запас енергії в EcoFlow. Трішечки більша, по-моєму, там River два чи щось таке назва. Ну, по ватності я ще підберу. І це я хочу придбати разом з подібним генератором до трьох кіловат. Це саме для мене, для моєї роботи. Тому, друзі, охоче спускаємося вниз відео та донатимо на З С У для нашої спільної перемоги.